Алло, синулічка, доброго дня, синку. Як ти?
Та все добре.
Як ти себе почуваєш?
Ну, зараз набагато краще. Медична допомога надається. Є ну, трохи втома.
Я дуже рада, що ти повернувся.
Я розумію, ну, це...
Моє серце з тобою, так як ти завжди казав, так і я. Дуже люблю тебе, ти знаєш, ми всі тебе дуже любимо.
Да.
З сином Романом Дячуком його мама Інна спілкується відеозв'язком. Вона в селі Інгульське Устинівської громади. Син після звільнення з російського полону на реабілітації. Після 3 років очікувань його голос вперше почула після обміну військовополоненими 19 квітня. Тоді в Україну повернулись 277 воїнів.
Кажуть, ми вас вітаємо, Дячука Романа Денисовича сьогодні звільнено з полону. І все, я вже більш нічого не чула. Очікуйте на дзвінок, я просто кричала на весь двір, полякала всіх.
Нині Роман проходить обстеження і лікування. З ним ми поспілкувались відеозв'язком.
Так, все добре, лікуємось. Да, в полоні психологічно важко було. 30 днів назначатимуть лікування, а далі побачимо по психологічним травмам, по фізичним. От в мене поранення було, дадуть направлення до хірурга, у мене осколочне поранення. Я не втрачав віру, тому що я знав, що у мене сім'я моя сильна, вони мене, ну, дождуться, це 100%. Це саме головне для мене було в полоні. Перші минути, які я повернувся, хвилини із полону, мене цікавило, як брат. Брат мій загинув, він загинув смертю хоробрих. Тобто, тяжко переносив цей момент час, але я знаю, що це не просто втрата. Він зробив все, щоб у нас було мирне небо, щоб моя сім'я жила під мирним небом, в мирній Україні, вільній. Слава Україні!
Мені боляче, але я пишаюсь вами.
Добре, добре, мам. Не треба плакати.
Добре, сину, все, обіцяю. Обіцяю, Русланові обіцяла і тобі обіцяю.
Ми должны радіти життю. Не потрібно плакати.
Да, синку, ми повинні пройти той шлях, який він не пройшов, виховати донечку, допомогти, берегти вас.
Да, все буде добре.
Старший брат Романа Руслан загинув у війні торік у квітні на Донеччині.
Між Русланом і Ромою 3,5 роки різниці. Русланові 25 назавжди. Він був на військовому аеродромі міста Миколаїв. Вони обороняли Миколаїв. Були бої за Миколаїв, він приймав участь, він має грамоти від повітряних військ. Добровольно поїхав із хлопцями з повітряних військ в штурмову бригаду «Скала». Руслан сказав, я буду боротися до останнього.
І пішов. Ромчик ось буде в червні 23 роки. Коли він зателефонував, він спочатку зателефонував не по відеозв'язку. Я йому в перший дзвінок не сказала, що Руся загинув. Тоді вже ми балакали, плакали, кричали тут усі, Рома, і діти менші, брат і сестра в нього ще ж менші є. Тато взагалі для нього це був шок, тому що він же сам недавно з війни. І тоді ми вже йому сказали, він запитав, а де Руслан, тому що він знав, що Руслан воює. Руслан у нас з 19-го року пішов на срочну службу. Тато повернувся з війни в 19-му інвалід. І Руся пішов оце ж на строкову. А в 20-му Рома пішов, підписав контракт з 36-ю бригадою морської піхоти. В 21-му він вже був на війні. Пройшов 5 учебок, здав на берет морської хвилі. З 21-го року він вже був в місті Маріуполі, воювали вони під Широкином. Так. Він має УБД, посвідчення УБД, як і тато, атовець.
Показує прапор, який був з Романом під час служби у Маріуполі.
23 січня 22 року Ромі дали відпустку на 30 днів. Він мені вручив цей прапор, сказав: мам, тут розписані мої побратими, ну їх уже половини немає. І сказав, я тебе дуже прошу, збережи його. Я його зберегла, повезу йому цей і той, який прапори ми їздили на акції.
У полон Роман потрапив 12 квітня 2022-го.
Зранку він вийшов до нас на зв'язок. Він мені написав: мам, все добре, мам, я поранений, був прорив із заводу Ілліча, і я був в другій колоні, нас багато загинуло, вернулись назад на завод, вони не одні з'єдналися, ну, на Азовсталь, дуже маленька кількість, їх дуже авіації крили. У нього ще був турнікет на руці, замотана, це все я з ним побачила. Один єдиний дзвінок був, як його забрали на допит там, 21 квітня вночі йому дали зателефонувати. Він сказав: мам, я живий, я в полоні. А вони російською мовою, ну, говори, я в плену, вже всю українською не можна було розмовляти. Ну, я розмовляла українською, звісно, і він дуже важко дихав. Я так само, я єлі стримувала сльози, я йому сказала: сину, запам'ятай, моє серце з тобою. Це Романа годинник, він, як приїхав у 22-му році в відпустку, залишав прапор і залишив годинник меншому братові. Вже як він потрапив в полон, ми його берегли, так воно це як положили на це місце, так і він і лежав. Коли він подає сигнали, ми вітаємося, ми кажемо: привіт, сину, ми поруч. Я і фото робила з цим годинником, виставляла, казала, що час нашої зустрічі наближається.
Живемо ми в селі, у нас є й город, і садок. Дуже віримо, що Ромчик повернеться, так як він навчився на землевпорядника, буде допомагати рідній українській землі. Роман дуже любить Україну. Знаходячись в полоні, він кричав «Слава Україні!», тому що його допитували, дуже били за це. Він тримав 5 копійок. Яким чином вони в нього там були, я не знаю, він повернеться, розкаже. Один єдиний побратим знав за ці 5 копійок, він з Хмельницька. Він, коли повернувся з полону, нам розповів, що ваш Ромчик тримає в полоні гроші. Я ж йому кажу: Ромчик, на що тобі ці 5 копійок? Якщо їх у нас знайдуть, то буде дуже важко. А він каже, це не гроші, тут герб, це шматок України.
Цей запис, каже, зберегла і поки син був у полоні, слухала.
Ще ж Рома працював на кухні, і з кухні його поперли за те, що він в полоні сказав «Слава Україні». Ну, то есть, це взагалі треба бути, ну, коротше, нескореним, не подоланим. Зрозуміли, що йому за це трохи влетіло. Ще він, прикинь, він никає 5 копійок, тому що там є герб України. Каже мені колись, каже, хоч я тобі щось покажу. Ну, нам же ж ні прапора, нічого. Гоп, достає 5 копійок, і там у нього прикопані. Я кажу, а на що тобі гроші в тюрмі? Він каже, це не гроші, там герб. Каже, це шматок України. Так що Рома молодець.
Нині родина готується до зустрічі з Романом.
Радість. Плануємо зустріти його як нашого героя. Сказав мені: тьотя, я витримав. Витримав, я знав, я витримав. Все. Дуже, дуже важко було, але витримав.
Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.